Машинка на автоматі. Машинка бензинова на економному двигунові один і чотири Саха, дев'яносто два кіловати. Двигун на ремінному приводі. Тобто кришку зняв майстер, ремня поміняв і поїхали. Тобто ремонт, заміна Г Р М не дороговартісна і швидка. Візуально виглядає машинка у нас наступним чином. Поки буду йти по кругу, показувати вам, як машинка виглядає. Нагадаю ще раз, що це Volkswagen Sportvan. Він у нас чотирнадцятого року, він у нас пригнаний з Швейцарії. Попередній власник автомобіля, я так бачу, що відносився до автомобіля досить бережно. Ви в цьому зможете переконатися за декілька секунд, коли оглянете зі мною середину цього салона, який він всередині, всі його плюшки, фішки, що він має і як він виглядає. По кругу обійшов, показав, тепер біжимо всередину. Машина має по кругу парктроніки вперед, парктроніки зад, це в нас дістронік. Машинка вміє самопарк-, самопарковочку має, вміє паркуватися. Ось так само ззаду має парктроніки. Тут у нас є камера заднього огляду автомобіля. Тоже плюс для вас, дівчата. Ще є для вас приємний бонус, це передні килимки гумові, задні килимки гумові. Роблять вони картину? Я думаю, що роблять. Красиво, правда? І ще такий є бонус, як гумовий килимок у багажнику. До речі, гляньте на стан багажника. Гляньте на цей пластик. Песики тут не їздили, ногтями своїми не, все не царапали. Гляньте на стан пластику. Тут. Цікава історія, що тут навіть не хімчищено, воно все таке приїхало. Хімчистився такий салон, багажник навіть не стирали, тому що не потреби не було. У мене таке враження, що тут, окрім білих кросівок, нічого в цей багажник ніхто не вложив. Ну це вже таке. Так. Дивіться, яка шикарна передня торпеда. Потужна, сучасна і цікава. З великим моніторчиком, з шикарним мультирульом. Гляньте на стан клавіш, поки ми дивимося на руль, гляньте, які тут клавіші, в якому вони стані.
Не пошкрябано, не знищено, не затерто. Гляньте на стан клавіш, стіклопідіймачів. Гляньте, це у нас, до речі, електрозеркала, вони вміють складатися. Бачите, є тут такий режимчик. Перевели в цей режим і зеркала складаються. Досить-досить хороша опція, коли ви з великого міста і паркуєте машину на парковці. Загальний вигляд карти такий. Загальний вигляд сидіння ось такий. Як то кажуть, дьявол криється в деталях. От гляньте на деталі. Нічого не зашуровано, нічого не потерто. Всі перемикачі в дуже ідеальному стані. Якби я не сказав би, який тут пробіг, ви б, мабуть, подумали, що машинка нова. А машинка то не нова, а має двісті двадцять рідного швейцарського пробігу. Ще раз по панелі пробіглися. Ще раз показав вам потолочок. Ззаду, до речі, досить багато місця. Зверніть увагу, скільки тут місця. Можна навіть з кимось прилягти. Так, багажник показав, пішли на праву сторону. До речі, не пам'ятаю, чи я казав, це літо. Непогане ще літо, ще сезон їздить, але є зима. Зиму даю в комплекті в багажник або переобую прямо на автомобіль. Якщо з дня на день буде мінус, то я думаю, я її зразу поставлю. Столики працюють, як правий, так і лівий. Фіксатори не знищені, все класно. Тут є у нас теж подлокотничок, потолочок ціленький, без прокурчиків, без лишніх неприємних для ока моментів. Гляньте на цю дверну карту. Вона ж виглядає як нова. Просто як нова. Гляньте на ручку. Не фарбована, все в оригіналі. Тут це той елемент, який дуже часто шурують ногами. Я не знаю, як так можна їздити. Ну, якось так люди їздять. Так, раз на то пішло, давайте ми подивимося, а хто ж то на ній там їздив? Чоловічок їздив, на диво їздив чоловічок. Дуже акуратний був чоловічок. Дуже акуратний. Ще раз панель, гляньте, наскільки вона шикарна. Як машина якогось віп-класу. А це гольф. Гольф Sport One. чотирнадцятий рік, один і чотири, дев'яносто два кіловати, автоматик. І він може бути ваший. Що забув, не показав, питайте, пишіть в приватні повідомлення. Дорозкажу, допокажу на Viber або будь-який інший месенджер.